Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, як захистити помідори від фітофторозу. Фітофтороз зараз якраз такий період, уже початок липня, вже ближче до десятого числа. В цей період дуже активно починає розвиватися збудник фітофторозу, і по-, і тому потрібно обов'язково захищати рослини. Інакше великий ризик є залишитися без врожаю. Я в цьому році вже зробив дві обробки. Перша — це препаратом Infinito, і друга — це препаратом Zorvec Encantia. Zorvec Encantia — це взагалі найкращий препарат від фітофторозу. Як бачимо, зараз плоди чисті, листя чисте, листя все зелене, гарне. І я ще буду обов'язково ще одну обробку робити Zorvec Encantia. У нього на, на помідорах термін очікування десять днів. Помідори ще ось в такому виді, їм ще мінімум десь два тижні, може, може навіть до трьох тижнів до достигання. Тому я ще встигаю зробити цю обробку. Ще які препарати можна використати, це Танос. Також гарно. Фактично всі препарати, що йдуть від мільдю на огірках, можна використати від фітофторозу на помідорах. І також вони ще йдуть від пероноспорозу на огірках, на динях. Такий препарат, як Ridomil Gold, я б уже в такому, в такій фазі не рекомендував би застосовувати. Ridomil Gold можна застосовувати на помідорах максимум, коли тільки починає зав'язуватися помідор. Коли вже фаза плодів отака, то вже річ в тім, що в Ридоміла термін очікування так більш двадцять-двадцять п'ять днів на помідорах. Тому його я не рекомендую застосовувати в такому періоді. Хоча він також добре працює від фітофторозу. Отже, отже, від фітофторозу зараз обробляємо препаратами Zorvec Encantia, Танос або препаратом Infinito. Знову ж таки, Infinito, е, в нього термін очікування невеликий, але він трохи може е, змінювати смак плодів, тому вже у самому пізньому періоді ним не рекомендується обробляти.
Е, Отже, якщо у вас є питання, е, задавайте в коментарях. Якщо подобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!